Працівник дорожньої служби. Запрошуємо чоловіків до шістдесяти років. Місце роботи – ЦІСЕ, що знаходиться в двадцяти кілометрах від Варшави. Робота дорожньої служби полягає у обслуговуванні автомагістралей. Робота не сезонна, а цілорічна. ГРАФІК РОБОТИ. Зміни по вісім, десять, дванадцять годин, шість днів на тиждень. На місяць двісті тридцять – двісті дев'яносто годин. Обов'язки. Обслуговування автомагістралей, миття захисних екранів, допомога при укладанні асфальту, встановлення захисних сіток, встановлення бар'єрів уздовж дороги. Проживання безкоштовно надаємо всім працівникам. У кімнаті три-чотири особи, умови стандартні. Надаємо безкоштовний транспорт з житла до роботи та назад. Робочий одяг також надається безкоштовно. Заробітна плата нараховується двадцятого числа кожного місяця на банківський рахунок. Аванси надаємо після десяти відпрацьованих днів. Оформлення проходить у головному офісі у місті Варшава. Вайбер плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят п'ять сорок три нуль чотири.